Привіт!
Так, привіт.
Я Андрій, і сьогодні запишемо інтерв'ю з Ніною, котра займається 3D-візуалізацією.
3D-візуалізація. Привіт.
Розкажи, що це взагалі таке.
3D-візуалізація – це створюється архітектура і ландшафти, і квартири, оренди, і все остальне, що зв'язано з будівництвом, що можна відтворити так, як людина хоче це бачити, або так, як вона це проєктує.
Тобто, sorry, перебиваю.
Да.
Тобто ти, типу, моделюєш навколишній світ, щось таке.
Це дуже загально сказано, бо навколишній світ – це більше як Unreal, як ігри, це вже дуже широка карта.
Угу.
А я щось таке дрібне, відштовхуючись від самих стін до меблів.
Окей, а скільки ти цим вже займаєшся?
Це вже четвертий рік. Так, це четвертий рік.
Ти живеш і працюєш у Львові.
Так. Ну, я сама з Чернівецької області, але у Львів по навчанню приїжджала.
Угу.
Так.
Чи твоє навчання теж якось було зв'язано з малюванням, моделюванням?
Ну, напевно, що да, бо це невід'ємна частинка. Це все з художньої точки, але навчалася я на монументальній живопис. Це буквально фрески, стіни, мозаїка, великі монументальні роботи.
Угу.
Так.
Угу.
Но не зв'язано з комп'ютерами, графіками або дизайном. Ось так.
Окей, і як ти потрапила в 3D-візуалізацію?
Напевно, кожен художник стикається з таким, що йому треба розвиватися. І спочатку йде 2D-графіка, там, де ти малюєш в фотошопі, а коли ти вже трошки відходиш від 2D-графіки, ти бачиш 3D-графіку.
Угу.
І для тебе це вже об'єм, що ти не малюєш ні тіні, нічого, а за тебе це все створює рендер, обчислюється, а ти просто ставиш правильні об'єкти. Ось так. І от так переходиться. 3D-візуалізація може бути цікава людям, які полюбляють архітектуру або великі будівництва, важкі архітектори, інженери. Але вони більш технічно, а це більш творчо, бо ти можеш різні будь-що зробити в 3D Max або в інших програмах.
Угу. Чи важко так, типа, війти в цю індустрію? Ну, типу, я новачок, скільки мені часу треба потратити, щоб не знаю, щоб стартувати, знайти роботу, не знаю.
Знайти роботу? Ну, спочатку, звичайно, не знайдеться робота.
Угу. Що треба почати взагалі?
Ні, це легко.
Давай, може, так.
Це легко. Ознайомитися з програмами. Що вони вміють?
Які є програми?
3D Max, Blender, Unreal, Revit, AutoCAD.
Угу.
Ну, і купа інших програм. Але основні, з чого би починати, на мою думку, це Blender, він є безкоштовний, його можна поставити і можна вже пробувати крутити, розбиратися в різних цих менюшках.
Угу. Угу.
3D Max є платний, бажано його купляти з ліцензією, бо
А скільки коштує?
я не знаю.
Ага.
<laughs> Бо тому що...
Добре. Ми тебе не видамо. 3D Max.
Да, не давайте. Але багато скачується піратських. Краще купляти з ліцензією, бо дуже багато плюшок до цього додається.
Угу.
Так.
Угу. Ну так.
Так. Ну, коротше, якщо ти вже ознайомився, YouTube і тільки YouTube.
Угу.
Бажано англійський YouTube, не російський.
Угу. Угу.
Український був би крутий зараз, але наразі я нічого не знайшла українського.
Угу. Угу.
І з базового починати. Спочатку треба розібратися в самій програмі. Потім подумати, що би ти хотів відтворити. Або свою кімнату, або будинок.
Угу.
Починати з куба. І переходити у такий модифікатор Edit Poly. Це про 3D Max.
Угу.
Так. І розбиратися вистачить насправді тільки одного дня.
О.
Так. Може, навіть 3 годинки. І вже навчишся щось моделити. Так, без питань.
А як з комп'ютером? Бо я колись на навчанні в нас був блендер, і мій комп'ютер не дуже то все витягував. Чи треба щось таке потужне, та?
Треба мати хороший процесор і відеокарта. Відеокарта відповідає за графіку, тому це важливо.
Угу. Угу.
І пам'ять, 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 пам'ять.
Скільки у тебе пам'яті на комп'ютері?
Зараз вільно тільки 20 гігабайт.
Пам'ять маєш на увазі оперативну чи.
Да, так.
Ну.
Так я не скажу.
Окей. А як з роботою? Типу, важко знайти роботу, легко знайти роботу, багато треба таких спеціалістів. Як ринок в цій сфері?
Ну, на даний момент воно розвивається дуже добре, тому що кожним власникам квартир, які тільки-тільки купляють, вони хочуть бачити свій дизайн, але не на картинках, от у вас буде стояти там то, а у вас буде то стояти, а вже в реалі, як воно буде виглядати.
Угу. Угу.
І вони звертаються до таких людей, і це дуже вигідна сторона в плані цієї роботи. Як знайти роботу, це доволі важко, бо вже потрібно мати багаж знань.
Угу.
Так, ну, просто без цього ніяк.
І багаж знань, саме основне, це володіння програми тій, якій, ну, компанія хоче, щоб ти нею володів. Достатньо знати одну програму, правда?
Окей, але якщо, припустимо, я дуже добре знаю Blender, а в компанії працюють на 3D Max, ну то ці мої знання Blender їм не дуже пригодяться.
Добре. Пригодяться, бо тому що Blender схожий на 3D Max, тобі не буде важко.
Типу, буде легко перевчитися з Blender на 3D Max і в обратну сторону так само.
Так, легко. Так. Бо якщо ти вже вивчив інструмент, то тобі немає проблем вивчити це в інших програмах, бо вони між собою схожі.
Угу. Угу.
Так, і це без питань.
Окей. Окей.
Ну,
А де шукати роботу? Якщо брати Україну, наприклад. На якому сайті, може, чи як це все?
Україну, так. Ну, український сайт Work.ua, та, там викладається багато вакансій.
Work.ua.
Ну, на даний момент те, що я дивилася, не сильно багато через війну.
Угу.
Так. А так можна віддалено шукати. Ти можеш стати. Забула це слово.
Фріланс.
Да, ти можеш стати фріланс. Є різні сайти, на яких ти можеш висіти, і буде до тебе замовлення стрибати. І чим більше ти замовлення отримаєш, тим, ну, краще твої там зірочки і все остальне. Так.
Угу. Я би ще порекомендував свої якісь там штуки, як вчимося викладати на GitHub, так, щоб люди бачили, що ви цим займаєтесь, що постійно щось туди впадає.
Да, можна і так. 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 Переважно, наприклад, рекрутери, вони сидять і спостерігають. Та? Буває так, що якщо ти десь засвітився там, що ти там зробив, там щось показав, чим більше твоє широке портфоліо, і ти його виставляєш, тебе знайдуть. Тебе в будь-якому випадку знайдуть.
Угу. Окей.
А щодо портфоліо, важливо викидати не все підряд, що робиш, а вибирати те, що, наприклад, ти починав з одного і зробив там 5 робіт.
Угу.
І з тих 5 вибери одну, яка буде саме гарніша. Саме по технічному.
Угу.
Правильніше. Краще зробити три роботи, але вони будуть мега суперякісні, ніж 20.
Угу.
Так.
Чи нема в 3D цьому світі чогось такого, що. Ну, бо зараз цей розквіт AI, Artificial Intelligence, ну і ходять ці чутки, що програмістів замінять.
А. <laughs>
Чи є щось таке у вас?
Звичайно, що є, бо ти зараз можеш написати аїшці, що ти хочеш. Наприклад, візьмемо приклад з картинами, які галереї ти хочеш, і аїшка для тебе це все зробить.
Угу.
Але все-таки, коли ти будуєш це для реального проекту, для реальної архітектури, яка існує, там потрібна людина, бо вона буде будувати по розмірам, по кресленням.
Угу. Угу.
І аїшка може помилитися. І через цю помилку можуть не бути правильні розміри стін, що не помістяться картини, або як будуть люди ходити між собою, контактувати, ну, не буде місця, ну, буде багато переробок після. Тому поки що я вважаю, що ще не замінить.
Ще можна бути спокійним.
Ну, думаю, так.
Ну, надіюсь, <laughs> бо тоді я вже не знаю, що робити.
Але в будь-якому випадку, якщо йде нова технологія, то брати її за, не знаю, за вуха і казати, типу, от я можу за допомогою аїшки зробити так. Завжди представляти, розвиватися в тому, що йде щось нове, от ступати на цю хвилю і казати, я можу зробити з цим, бо тому що я розбираюся в цьому і тільки я можу це зробити.
Тобто трактуємо аїшку не як ворога, а як такого помічника, який нас там десь перевірить, направить.
Да, а як друга, да, старатися. Так.
Ну і ми його так само.
Ну, він може то все цей штучний інтелект виростити, але ну, подивимося, ми живемо зараз.
А у вас там компанія, де ти працюєш, велика, маленька? Скільки у вас людей в штаті?
Маленька. Моя команда складається з шести людей. Загалом я не можу сказати, скільки людей там, і поділено на відділи.
Угу. У вас є так, як і в звичайних програмістів, є тімліди, є, не знаю, менеджери.
Так, звичайно, звичайно.
Як це у вас? Є теж джуніори, мідли, сеньори, чи нема чогось такого?
Так, звичайно. В моїй команді немає джунів, а мідли, є сеньори, але вони,
Middle, як це називається? Middle 3D Visualizer? Чи як називається спец?
ну я навіть не знаю. 3D-візуалізація.
Ага.
Візуалізатор. От так, 3D-візуалізатор.
Угу.
Ось так.
Угу. Це не графік.
Ні, графіка це зовсім інакше. Так. То таке похоже, як і в звичайній IT-компанії, є таска, яку ти виконуєш, є менеджер, який має під собою команду і направляє людей. Він говорить з замовниками або замовником і передає нам.
Угу.
І також у нас є мітинги, там, де ми є хтось головний на проєкті, і він відповідає за це, і ми всі на мітинги, там, де ми кажемо проблеми, уточнюємо це все, і це все передається. От. Це таке саме, я вважаю, як в IT. Так.
Угу. Але ви теж IT, правильно? Чи ні?
Так, ні, це IT.
Чи це не IT? Бо я не знаю, чи це IT. Ну, інформаційні технології, ну так.
Ну, типу, ти працюєш, це як з комп'ютерами зв'язано.
За комп'ютером.
<laughs> Я не знаю.
Коли комусь пояснюєш, чим ти займаєшся, працюю за комп'ютером.
<laughs> Можна і так.
То все. Ясно.
Які маєш плани далі?
Ну, так як я тільки зараз 3D-візуалізатор, і все, що я вмію, це зробити екстер'єр, інтер'єр. Екстер'єр – це довкола, та інтер'єр – це всередині.
Зовні, так? Угу.
Ну, і можу змоделювати меблі, м'які, тверді, <laughs> різні.
Угу.
То я вважаю для себе це дуже вузько, і я би хотіла розвиватися більше в ігри, робити environment, робити середовище, робити пещери, різні ігрові перешкоди, бо мені подобається навколишнє середовище, дуже багато від природи дається.
Угу.
В плані, як кущі, дерева ростять, як вони розташовані. Це все брати до уваги і віддавати від себе, як ти бачиш, і створюється локація ігри по карті, наприклад, ігрок бігає, і він може помічати всю цю красу.
Угу. Угу.
От. І це дуже гарно, я би хотіла більше в ту сторону розвиватися, на що далі світить майбутнє, надіюсь.
А яка взагалі стежка? Ну, бо в програмістів так, що junior, middle, senior, потім або йдуть в архітектори, або йдуть в тімлідери, ну, або залишаються і просто програмують. А як у вас це виглядає?
Отут я...
Ну, або йдуть в product менеджери і вже йдуть так, в таку більшу управління йде.
Так.
А як у вас?
Так. Ну тут цим і відрізняється, бо оця 3D спеціальність, вона дуже широка. Дуже. Ну, ти можеш дійти від початку, що тільки одну програму вчив, до створення фільмів.
Угу.
Можеш піти як в монтаж, бо тому що ефекти робити, це теж також 3D.
Угу.
Анімації робити, motion design робити, теж зв'язано з 3D. Ти теж там щось робиш. Це дуже широкий спектр. І, наприклад, коли ти сеньор, ну, так бачу по знайомих, то вони можуть йти більше як викладати. Але це як по роботі.
Угу.
Вже їх так інтер'єри, екстер'єри, на жаль, не цікавлять, бо вони пройшли свій шлях. Вони беруться значно за ширші, більші проекти. Там, де ти будуєш не один будинок, а цілі комплекси.
Угу.
І, ну, ріст, і це завжди буде мінятися, бо як і 3D Max кожного року оновлюється.
Не треба скачувати нову версію. Не треба купувати.
<laughs> Ну, да, <laughs> З ліцензією там іде скидочка.
Ну-ну.
Ну, важке питання, бо дуже широка спеціальність. І я, можливо, не до кінця розумію сеньорів, як вони що далі собі планують. І для себе я не бачу такої картини, як вони, може, бачать.
Угу.
Тому можна піти викладати. Багато йдуть викладати більше.
Угу.
А багато хто йде на крутіші компанії, там де крутіші проекти, і ти можеш горіти цим роками.
Окей, але якщо проектуєш квартиру за квартирою, то нема чогось такого, що ну да, що вже то саме робиш.
Проїдається, так, звичайно, це 100 питань, 100% це так і є. На то і є різне, що робити. Якщо по роботі тільки інтер'єри в тебе йдуть, то не біда. <laughs> Бо робити правильні інтер'єри — це треба ще вміти.
Угу.
І навіть якщо ти соточку зробиш, то це ще не означає, що ти їх вмієш робити.
Угу.
Треба постійно розвиватися і пробувати не тільки інтер'єри робити. Подаватися на різні, робити свої різні виклики. І буде так цікавіше в цій професії.
Окей. А скажи, чи є в 3D в цій всій візуалізації якісь такі. Ну, якісь такі проблеми не вирішені, щось таке, над чим б'ються ці розробники цих програм.
О.
Щось таке, що от. Ну, якісь такі дилеми не вирішені. Ну, бо програмування є там різні. Наприклад, написати якийсь такий аналізатор, щоб код аналізував, що виявляє, що тут у вас погано, тут добре, тут можна ліпше. Зараз до цього вже доходить АІ, але ну, якісь такі штуки. То, що якби двігає індустрію.
Угу.
Є щось таке? Щось, не знаю.
Звичайно, є. Звичайно, є. Можу сказати про один модифікатор. До, да, 2 роки назад є там такий один модифікатор в 3D Max, булінг. Це ти пробиваєш стіни.
Угу.
От. І він спочатку був не дуже, бо погано пробивав, і через це ламається сітка. Сітка — це полігони.
Угу.
От. Ну, і ти борешся з цим. Або буває так, що велика в тебе сцена, і один момент в тебе 3D Max вилітає.
Ну, що значить вилітає?
Ну, закривається програма. Просто віконечко error.
Ага. Ага. То може піратська версія?
Ні, він може сам по собі, бо щось неправильно ти або зробив, або щось неправильно прорахував.
Чи це така глобальна?
І воно може просто вилетіти. На то є автобеки.